Це є вхідні двері, захід в квартиру, коридор. З коридора тут ще можливо шафку поставити. З коридора захід в санвузол. Заходимо в кухню студію з вітальнею, зона вітальні. Перед диваном телевізор. Зона кухні. Вмонтований холодильник. Котел зашитий також. Велика лоджія, яку можливо засклити. І дві спальні. Одна спальня менша. Місце на ліжко, тут ніша на шафу. Чи можливо по-інакшому розпланувати. Це друга спальня обмебльована. І також вихід на цю саму велику лоджію. Вигляд з вікна. Сонячна сторона. Є матрас.